Оновлюємо, вибираємо, щоб це було, знаєте, якийсь такий стиль свій. На екрані ви бачите елементи освітнього простору нашої школи, які були створені за останні 6 років. Перший слайд — це така, знаєте, учительська, але не зовсім учительська, це таке місце для відпочинку вчителів, щоб вони могли передихнути, і каву випити, і за потреби попрацювати. Ще одна гордість — це наша хімічна лабораторія, кабінет хімії. В нас до зміни статуту був дуже сильний хімічний профіль. Ми співпрацюємо з Інтерхімом, і Інтерхім нам допомагає фінансово, це теж його допомога, лабораторія. Але сьогодні, так як ми втратили вже третю ступінь, ми ось цей хімічний профіль трансформуємо в STEM освіту. В нас тільки один спортзал був, його не вистачало для забезпечення всіх дітей, да, на уроки фізкультури, але було таке приміщення дуже занедбане. І за допомогою благодійників, випускників нашої школи, трохи батьків, ми створили в цьому ось такий, дивіться, ось ці фотографії, так, малу спортивну залу. Це такий освітній простір, не тільки для занять спорту з дзеркальною величезною стіною, яка розширює простір, не тільки для заняття спортом, гурткової роботи, але ще й для відпочинку дітей. Тобто його функція така багатофункціональна. Ну, там якісь елементи, бачите, коридори, що вони йдуть таким загальним тоном. Я ще декілька слів про хімічний профіль. Дуже багато наших випускників, поки в нас була третя ступінь, дійсно вступали в медичні і в хімічні, на хімічні факультети. І сьогодні навіть Інтерхім, він забирає наших дітей, бо це адресно так, так. І ось одна з прекрасних учениць, Вікторія Літвінова, навчалася вже на п'ятому курсі Інтерхіму і прийшла до нас працювати вчителем, вела гурток хімічний, але Інтерхім вкрав. Ну, конкурувати з зарплатами ми не можемо, тому так, школа майбутнього. Як діти бачать школу майбутнього? STEM освіта, в нас впроваджено міжгалузевий інтегрований курс. І <clears throat> що діти пишуть про школу? Що школа має бути великою, світлою, замість дошок великі голограми, що мають бути добрими вчителі, гарне освітлення, всі мають один одного поважати. Це сучасні технології і це обов'язково STEM. А як кажуть, що вустами дітей глаголить істина.
Так бачиш нашу школу штучний інтелект. Це робота використання штучного інтелекту, матеріали педради перед вами, да, різні групи вчителів. Вони описували за допомогою застосунку нашу школу, і от що ми так отримали. SWOT-аналіз, сильні сторони. На сьогодні в нас практично немає вакансій. У нас тільки одна вакансія півставки психолога і вчителя, асистента вчителя. Педагогічних працівників 31. Хочу звернути увагу, що вчителів-методистів 4, старших 4, вчителів вищої категорії 9, першої 11. Серед вчителів переможці та учасники конкурсу «Вчитель року» – це три педагога. Сформована вже стабільна адміністративна команда. Ми системно впроваджуємо інформаційно-комунікаційні інтерактивні технології, а саме, ну, я кажу, диджиталізація в дії, а саме електронний журнал впроваджено в 22-23 році, платформа Google Workspace Education впроваджена ще у 2020 році і розроблено єдиний алгоритм роботи. В цьому році ми впроваджуємо систему єдиної атестаційної системи, це платформа для цифровізації атестаційного процесу. Ну, вже нашими родзинками є і розбудова STEM освіти, наявність ось тієї ж хімічної лабораторії, підтримка закладу батьківською спільнотою і співпраця.
Я звертаю вашу увагу, у вас, мабуть, 2 хвилини. От перспективний план розвитку. От якщо можливо, давайте ви
Давайте загрози. В нас немає, не знаю, Да, в нас немає, на жаль, найсьогодні актуальніша проблема, в нас немає укриття.
що плануєте робити?
І ми нічого з тим не можемо зробити. Нема ні місця, перші поверхи і все таке інше. Розвиток закладу ми бачимо через стратегічні напрямки розвитку освітнього середовища. Школу ми бачимо як школу соціальних ініціатив, <clears throat> безпечною, сучасною. Система оцінювання здобувачів освіти має бути прозорою. Хочу звернути увагу, 12-бальна система, але ми маємо можливість її зробити іншою. Ми сьогодні думаємо вже про 100 балів і вчимося, да, дивимося інші школи, які відповідно мають вже такий досвід. Стратегічний напрямок – це педагогічна діяльність через сучасні освітні тренди, через навчання педагогів, постійне навчання через мотивацію до підвищення кваліфікації. Що в нас там іще?
Так, наступне через управлінську діяльність. Ось тут така основна лінія, яка ми бачимо, це розробка цілісної програми професійної орієнтації здобувачів освіти. Початкова школа НУШ – це отримання базових навчань, 5-6 класи ми вже впровадили міжпредметний курс STEM знайомство з професіями майбутнього. Сьомий класи – це адаптація, а восьмий, дев'ятий – це вибір до профільного навчання, а далі вже співпраця з закладами наступної ланки, з якими ведемо роботу, вже підписані договори. Так, ну і управлінська діяльність через, звичайно, розбудову внутрішньої системи забезпечення освіти. Вже ми проекспериментували в 2022 році, провели комплексне. Були свої такі якісь родзинки. Я так розумію, що час мені вже не дозволяє про них поговорити. Але в цілому, звичайно, ми хочемо бачити школу щасливих дітей. Хоча розуміємо, яка величезна кількість викликів сьогодні перед нами стоїть.
Дякую. Питання? Давайте, друзі. Думаю, ну, я зі свого боку ще раз скажу, що щодо презентації суттєво, я, ну, бачу, що дійсно ви живете цією школою, тому що, як ви казали вже, мабуть, все ваше життя пов'язане з цією школою і з таким, ну, інтересом. Ви розповідали про те, що є, що було, яка історія, все остальне. А от трошки я кажу, що, ну, особливо мені забракло, трошки от забракувало, да, погляду в майбутнє, тому що ми казали, основна суть цього презентації – це перспективний розвиток школи. От трошки пріоритет свої при підготовці цієї своєї доповіді, презентації, от трошки треба, якщо, мабуть, було більше часу, да.
Да.
Тому планувати свій час, це ж теж важливо, тому, ну, от, на мою думку, трошки цього забракло. А так, ще більш немає питань?
Ні.
Дякую, тоді, да, почекайте, будь ласка.
Шановні члени комісії, прошу проставити бали. 2 бали виставляються кандидату, які в перспективному плані повністю розкрили тематику, 1 бал, якщо частково розкрили перспективний план, і 0 балів, якщо перспектива розвитку закладу освіти не розкрита. Будь ласка, передаємо секретарю. Підраховуємо, будь ласка.
Результати: 1 бал, 1 бал, 2 бали, 2 бали, 2 бали. Середній бал 1,6.
Прошу заповнити протокол і підписати.
Будь ласка. Будь ласка.
За комісію яку конкурсу.
Угу. Так.
Будь ласка, я запрошую.
Угу.
Прийдіть, будь ласка.
І так, шановні члени комісії, шановна конкурсантка Руслана Вікторовна, ми вас можемо проінформувати, що за результатами розв'язання ситуаційного завдання та проведення публічної презентації ви набрали 3,6 балів. Тобто це цілком достатньо, щоб здолати цей конкурс. Ми вас вітаємо і вважаємо вас переможцем цього конкурсу. І вважаємо, що це вам надасть ще раз такий імпульс працювати далі, <laughs> творити і, як ви кажете, продовжувати, скажімо, завдання, то, яке ви накреслили для своєї школи. А ми вам будемо всіяко допомагати в цій ситуації.
Прошу підписати, Руслана Вікторовна, що зауважень, заперечень немає, дата, підпис повністю.
Я підпишу.
Що зменшу, так? Зауважень та заперечень немає. Дата, підпис обов'язково, прізвище, ім'я. Дякую вам, вітаємо. Дякую членам комісії за роботу.
Дякую. Вітаю.
Все, вітаю вас. Все добре, да.
Гарного дня всім. До побачення.